Всім привіт, з вами TripleSense, гравець команди SteelWill, яка приймає участь у лізі U C F L, Українська кіберфутбольна ліга, де грають у режимі Clubs одинадцять на одинадцять. Отже, останній пункт огляду цього режиму стосується розвитку навиків гравця, точніше розподілення балів. У мене зараз максимальний рівень, і таким чином е, я можу налаштувати максимально шаблони і розподілити отримані бали е, по потрібним мені навикам. Ті бали, які у мене вже нуль балів, тобто немає нерозподілених балів, тому я, інші навики у мене знаходяться під замком. І відповідно біля кожного навику стоїть назва, під назвою є ціна цього навику. два бали, три бали, п'ять балів або вісім балів. Отже, у нас є сто рівнів розвитку гравця. На кожному рівні у вас буде необхідна кількість е, ігрових балів, які треба отримати для того, щоб перейти з першого на другий рівень, з другого на третій, так до сотого рівня. На кожному рівні є своя кількість балів, і після проходження кожного рівня ви отримуєте е, очки навику, які ви потім можете розподілити у гілці, яку я тільки що показав. Отже, як ми отримуємо найшвидшим чином е, ці е, бали розвитку рівня гравця? Перше і найшвидше, і, і те, що варто робити, якщо у вас ще не максимально прокачаний гравець, це пункт меню, який називається розвиток навичків. Отже, як ми туди попадаємо? У головному меню Clubs ми заходимо в е, режим грати, і останній пункт називається розвиток навиків. Заходимо в цей режим, це режим тренування. Найшвидший е, варіант отримання балів за е, потрібні вам е, типи тренувань – це режим тренування кіпера і перший пункт. Тут за успішне виконання ви отримаєте триста е, відповідно балів, і після десь дванадцяти чи тринадцяти чи п'ятнадцяти повторень ви отримаєте свої чотири тисячі балів. Чому ми робимо, використовуємо цей пункт меню? Тому що в регулярному матчі, звичайному, навіть у режимі Rush, про який я зараз розкажу, за одну перемогу вам дають лише десь вісімсот балів. А тут, в принципі, ви зможете досить швидко отримати чотири тисячі балів, але раз на тиждень. Отже, це перший варіант. Коли ви виконали всі бали, у вас перестає прибавлятись вже е, бали розвитку, тобто у вас є чотири тисячі і вам треба буде чекати е, ще тиждень. Для більш швидкого розвитку і для продовження розвитку гравця вам треба заходити в режим Rush. Там грають п'ять на п'ять, і за перемогу ви отримаєте від вісімсот до, здається, тисяча п'ятсот або тисяча вісімсот балів, в залежності від вашої активності, в залежності від перемоги або програшу.
Також ваша участь у режимі Rush підсилює клуб, і тоді у клубу теж є е, додаткові ігрові стилі, які допоможуть вам розвивати гравця. Але це вже зовсім інша історія. Останнє, що хочу сказати, це те, що як, коли вам треба буде вже грати за клуб, ви переходите в режим Ліга, тобто в перший режим, в перший пункт меню, який називається Ліга. Відповідно, займаєте позицію, яку вам скажуть. І не забуваємо у режимі е, налаштування або шаблонів, тобто це другий пункт меню, який в Presets на англійській, е, і обираєте потрібну вам позицію. Тобто, якщо ви захисник і у вас є шаблон захисника, обираєте цю позицію, і тоді ви зможете грати е, відповідно до своєї позиції. У мене зараз написано назва позиції С Б, наприклад, під моїм логотипом, як ви бачите, під моїм ніком. Якщо я оберу, наприклад, позицію правого захисника, то буде написано відповідний шаблон, у мене помінявся на Р Б. Якщо я виберу нападника, то буде написано нападник. Таким чином, ви зможете досить швидко зрозуміти, який шаблон у вас стоїть. Тому що незалежно від, від назви позиції, яка внизу написано, тобто там, де знаходиться ваш гравець, зверху, тут справа, там, де у мене стоїть число вісімдесят дев'ять, написано Virtual Pro позиція. Тобто це той шаблон, який використовується зараз в грі. Тому якщо ви знаходитесь на позиції нападника, вам не потрібні налаштування захисника. Е, ось таким чином ми граємо в режимі Clubs. Якщо ще будуть якісь питання, звертайтесь. Успіхів вам у грі!